Світанок. Щодня сонце піднімається над горизонтом так, як воно це робило впродовж 5 мільярдів років, тисячоліттями освітлюючи нашу Землю. Сонячний диск, за спостереженнями з Землі, вважається незмінним. Але якщо поглянути на нього уважно, то можна побачити справжнє обличчя Сонця, вигляд якого постійно змінюється. Насправді, у ньому закладена лють і нездоланна сила природи. Історія Сонця почалася 15 мільярдів років тому з Великого вибуху. Всесвіт виник в одну мить і розширювався зі швидкістю світла. Існують сотні мільярдів галактик. Наша галактика – одна із них, де налічується сотні мільярдів зірок. В одній із спіральних рукавів галактики розміщена практично незамінна крапка. Це не яскрава, а середня за розміром зоря. Але при уважному вивченні вона все ж привертає до себе увагу. На ближніх до неї планетах Меркурій, Венера спека спалила всю поверхню. Далі сила сонячних променів слабшає, поки зовсім не загубиться в льодовому холоді космосу. Найвіддаленіші планети покриті льодом. Щоправда, найбільше пощастило планетам, які знаходяться в центральній частині Всесвіту. Тут не дуже спекотно і не дуже холодно. Це якраз те, що треба для розвитку життя. Все живе на Землі зобов'язане існуванню Сонця. Воно дає життя тваринному і рослинному світу. Без Сонця планета буде покрита пустелями і скалами. Розуміючи це, люди завжди поклонялися Сонцю. Ось так виглядає поверхня Сонця. Воно вирує і бурлить, змінюючись щосекунди, наче каша, що кипить у казані. Кожна така бульбашка має розмір 1500 кілометрів в діаметрі. Жар і випромінювання піднімаються з глибини до поверхні Сонця, температура якого становить 6000 градусів Кельвіна. Цього достатньо, щоб випарувався найтвердіший камінь. Сонце величезне, у нього всередині можуть поміститися мільйони планет, подібних Землі.
Час від часу на його поверхні виникають сильні вибухи, в результаті яких за лічені секунди виділяється енергія, яку можна порівняти з вибухом мільярдів атомних бомб. Все це відбувається на поверхні Сонця. Щоб зрозуміти, що таке Сонце, потрібно зазирнути в його надра. Саме там зароджується його сила. Сонячне світло складається з частинок фотонів, які виникають в ядрі і рухаються конвекційними потоками, що проходять через радіаційну і конвективну зону Сонця, і в кінці досягають летючих сфер світила. Зовнішні сфери Сонця – це його атмосфера, яку умовно поділяють на три концентричні оболонки. Фотосфера – це найнижчий і найщільніший шар атмосфери, 300 кілометрів завтовшки, від якого ми отримуємо основний потік сонячного випромінювання. Воно складається з газу, її температура становить біля 6000 градусів Кельвіна. Над фотосферою лежить наступний шар атмосфери Сонця – хромосфера. Сонячна хромосфера дуже неоднорідна, в ній є довгасті, схожі на язики полум'я утворення, так звані спікули. Через них відбувається обмін речовин хромосфери з короною, яка лежить вище. Сонце створює постійний потік енергії, який називається сонячним вітром. Він дме постійно і розносить енергію в сонячну систему та за її межі. В той час, як вітер дме від сонця, сила гравітації притягує все до зорі, наприклад, комети. Вони літають по орбіті навколо Сонця. Смертельне випромінювання Сонця зробило його вивчення таким складним, як і його розуміння. Але вчені можуть аналізувати Сонце завдяки гармонії космосу, сонячному затемненню. Затемнення – це дуже дивовижне явище. Цікаво побачити, як гігантська тінь поглинає всю поверхню Сонця. Вона рухається зі швидкістю кілька тисяч кілометрів на годину. Тисячі років людство захоплювалося дивом затемнення. Вчені використовують ці моменти для вивчення зовнішньої атмосфери Сонця, загадкової корони, однієї з найгарячіших місць на Сонці. Енергія корони поширюється на найвіддаленіші куточки Всесвіту. Вся сонячна система тримається на короні.
Якщо сонячне світло пропустити через скляну призму і розкласти на кольори, то можна побачити спектр з індивідуальною послідовністю ліній. Кожен хімічний елемент поглинає світло певної довжини хвилі і вилучає з його спектра, утворюючи темні смуги. Покидаючи сонце, світло несе на собі сліди всіх його елементів. І коли сонячне світло досягає Землі, воно містить повний опис хімічного складу Сонця. Такі лінії називають фраунгоферовими. Тут зашифрований склад Сонця. Тонкі лінії означають незначну присутність складних елементів і металів, таких як залізо і магній. Але є три дуже широкі насичені смуги, що свідчать про перевагу на Сонці одного хімічного елемента. Ще є гелій і сліди важких металів, але більше як 90% маси Сонця становить водень. Це найпростіший і найпоширеніший елемент у Всесвіті. Кожен атом речовини, яка нас оточує, виник в надрах нашого Сонця з єдиного першого елемента. В надрах Сонця протони водню з'єднуються один з одним, утворюючи гелій. Легко сказати, з'єднуються, адже ця реакція проходить у винятково екстремальних умовах при дуже високому тиску і температурі. Тільки ядро Сонця достатньо щільне і гаряче для цього. В ядрі міститься половина маси Сонця, а займає воно 2% від об'єму світила. Тут, при температурі 15 мільйонів градусів Кельвіна, протони стикаються один з одним достатньо сильно, щоб з'єднатися. Молекула гелію трохи легша, як маса чотирьох протонів, які її складають. Згідно теорії Ейнштейна, саме маленька втрата маси виділяє енергію. Енергія елементарної частинки дорівнює добутку її маси на квадрат швидкості світла. Кожну секунду 5 мільйонів тонн сонячної речовини перетворюються в енергію. І хоча сонце світить 5 мільярдів років, воно витратило лише половину запасів свого водню. Світло з ядра світила повинно подолати 500 тисяч кілометрів до його поверхні. Це відбувається дуже повільно. Ядро Сонця настільки щільне, що швидкість світла в ньому менше 1 міліметра за секунду. Тому потрібно 200 тисяч років, щоб світло досягло його поверхні.
А потім всього за 8 хвилин воно досягне поверхні Землі. На Сонці взаємодіють і інші сили. Сили, які прокидаються за хвилини і засинають на роки. Сили, які створюють вибухи сонячної поверхні. Тільки недавно людство стало розуміти їх природу і ступінь впливу на Землю. Але про їх існування догадувались уже сотні років, з того часу, як на Сонці виявили плями. Розглянемо структуру сонячної плями. Внутрішня її частина – темна тінь, є темною тільки в порівнянні з рештою поверхні. Насправді, вона достатньо яскрава, щоб осліпити вас, якщо не застосувати фільтри. Сонячні плями не постійні і, як ми бачимо, краї плями рухаються, ніби живі. Рух сонячних плям вивчають вже 400 років, з того часу, як Галілей вперше направив свій телескоп на Сонце і здійснив це важливе відкриття. Побачивши темні плями, він спостерігав за ними декілька днів і прийшов до висновку, що вони переміщаються і картина повторюється. Якщо спостерігати за плямами достатньо довго, то стає зрозуміло, що вони появляються або на його поверхні взагалі не може бути плям. А під час максимальної активності можна спостерігати сотні плям одночасно. Потім кількість їх зменшується. Біля 6 років залишається стабільною, а потім знову зменшується до мінімуму. До недавнього часу ніхто не знав, чим визначається цикл і звідки беруться ці плями. Люди завжди передбачали, що сонячні плями впливають на Землю. Але ніхто не міг точно про це стверджувати, і тільки на одне сонячні плями дійсно впливають – це клімат. Яка ж природа сонячної плями? Це самі холодні місця на сонці, і вони виділяють менше світла, ніж решта зорі. Сонячні плями проявляються на поверхні, і їх легко розпізнати. Вони народжуються глибоко всередині світила в процесі постійного обертання. Сонце обертається, і швидкість обертання його більша, ніж на полюсі. Це і є основна причина виникнення плям.
Екватор здійснює повний оберт за 25 днів, середні широти за 30 днів, полюс за 35 днів. Названий диференційованим обертанням, цей процес збовтує внутрішню частину Сонця, створюючи сильний магнетизм і мільйони магнітних силових ліній, які переплітаються як гумові кільця при обертанні зорі. Плями стають темними, а між ними прокладено магнітний міст, який постійно обертається, і з ним відбувається те саме, що й з гумовою стрічкою, яка має властивість розриватися. Це початок процесу дії Сонця на оточуючий світ. При розриві полів відбувається викид енергії, яка розноситься по всій сонячній системі. Магнітні поля лежать в основі більшості теорій, які дають відповідь на питання, чому корона має набагато вищу температуру, ніж решта Сонця. Тепло від корони поширюється в космос, наповнюючи нашу систему сонячною енергією. Але як і на Землі, так і на ньому є зони – сонячний мінімум і максимум. Ці особливі риси впливають на нашу техніку і навіть на погоду. Переходи між сонячними мінімумами називають сонячними циклами. В середньому один цикл триває 11 років. Із збільшенням активності Сонця збільшується його зв'язок з Землею. Енергія, що виділяється Сонцем, здатна викликати обурення в найближчому оточенні нашої планети. І все, що відбувається на ньому, впливає на нас. Це можна назвати космічною погодою. В пік активності магнітні поля корони стають досить складними і поширені повсюди, навіть на полюсах. Можуть відбуватися коронарні викиди, що вириваються в космос. Швидкі і потужні, як блискавка, вони дають вихід енергії, що дорівнює мільярдам мегатонн динаміту. Ця енергія досягає нас приблизно за 15 хвилин, але причиною сонячних спалахів стають масові викиди з корони. Ці пориви виносять мільярди тонн розжареного газу і плазми в космос. Коли викид досягає Землі, його більша частина відбивається магнітним полем. Такі обурення магнітного поля Землі видно з його поверхні.
Це явище називають сонячною бурею, виникнення якої вражає видовищністю. Полярні сяйва, небесне світло, яке танцює, викликаються частинками сонячного вітру, яке пробиває магнітне поле на полюсах під час сонячної активності. Досягаючи верхніх шарів атмосфери, вони освітлюють полярне небо. А під час сильних магнітних бурей в пік сонячної активності північне сяйво можна побачити на Кубі і в Афінах. Коронарні викиди рухаються у просторі зі швидкістю до кількох мільйонів кілометрів за годину. Заряджені частинки, що виділяються у момент цих викидів, дуже небезпечні і особливою здатністю впливають на геофізичний стан Землі. Така кількість радіації однозначно може знищити все навкруги. Частинки, що досягли Землі, діють на її магнітне поле і завдають серйозної шкоди. Якщо ці частинки розбивають магнітне поле Землі, то вона може дзвеніти як дзвіночок. Коли є магнітне поле і коли воно рухається, то виникають потоки. Потоки створюються у верхніх шарах атмосфери, які можуть викликати різного виду перешкоди. Вони створюють проблеми для супутників на навколоземній орбіті. Впливаючи на радіо, мобільний зв'язок, досягають електростанції, викликають стрибки напруги чи повну зупинку роботи. Літаки, що летять поблизу полюсів, можуть в таких випадках міняти маршрути. Астроном Річард Каррінгтон в 1959 році помітив суперспалах неозброєним оком, тому що це був гігантський спалах. Подібного спалаху ми, напевно, не застанемо, хоча про це не можна точно сказати. Якщо подібне станеться сьогодні, то за оцінками вчених близько 130 мільйонів людей на планеті залишиться без світла. Всі трансформатори будуть перевантажені. Коли стільки людей буде сидіти без електроенергії, ми втратимо дуже багато грошей. За різними оцінками, близько 2 трильйонів доларів. Вчені стали на крок ближче передбачати бурю завдяки запуску надземної обсерваторії вивчення Сонця. За допомогою цих двох зондів тепер можна побудувати трьохвимірну модель зорі.
Якщо відбуваються коронарні викиди, ми можемо їх спостерігати, визначити швидкість, розвиток і структуру. У 2011 році ці зонди досягли свого ідеального положення на протилежних сторонах світила. Вчені НАСУ одержали можливість спостерігати за зворотною стороною Сонця. Ці оприлюднені дані у ученому світі називають сенсацією. Яким би не був небезпечний сонячний максимум, впливаючи на погоду в космосі, його полегшений варіант, сонячний мінімум, теж здатний створювати небезпеку. У 2008 році було найменше сонячних плям – 266 днів без єдиної плями. Вчені впевнені, що минулі мінімуми надали Землі заспокійливу дію. З цим пов'язують невелике похолодання. В Європі стався невеликий льодовиковий період. Купаючись в сонячній атмосфері, Земля все ж таки захищена від смертельних космічних променів. Сонячна енергія, яка захищає нас, може нам і нашкодити. Життя на Землі поблизу світила зберігається завдяки озоновому шару. Але що відбудеться, коли він зникне? Якщо Земля втратить більшу частину озонового шару, то ультрафіолетова радіація проникне крізь атмосферу і попаде на Землю. Великі об'єми ультрафіолету знищать базові елементи харчової сітки, що призведе до знищення рослинного і тваринного світу. Якщо велика кількість ультрафіолету проникне на Землю, то життя закінчиться. Загроза збільшується так, як вчені помітили зменшення сонячного вітру на 20% за останні 20 років. Сонячний вітер поширюється в всіх напрямках швидкістю 1,5 мільйонів кілометрів за годину і забере з собою невидиму частину магнітного поля Сонця. Вони утворюють сонячну систему захисту від міжгалактичної дії геліосфери. Геліосфера межує з ще більш розрідженим міжзоряним середовищем. Це така оболонка, що захищає всіх нас від міжгалактичних вітрів. Недавно вчені помітили послаблення геліосфери і її зменшення. Тиск сонячного вітру зменшувався протягом 25 років. Фактично це призводить до послаблення геліосфери, що залежить від цього тиску. Слабка геліосфера означає, що Землі, можливо, загрожує шкідлива дія інших галактик.
Добра новина для нас. Ми живемо на планеті з товстою атмосферою і магнітним полем. За мільярди років виробився ідеальний баланс Землі і Сонця для процвітання життя. Сонце дає достатньо світла, тепла і енергії для життя на планеті. Воно рухає все на Землі, спричиняє зміни клімату. Воно основне джерело енергії. Сонце – заряд у двигуні Землі. Рослини вловлюють сонячну енергію за допомогою фотосинтезу, виробляючи вуглеводи. Люди і тварини споживають ці вуглеводи, перетворюючи їх в енергію для себе. Всі види корисних копалин, паливо також створені сонцем. Вітамін Д захищає нас від цілого ряду хвороб, включаючи остеопороз і серцево-судинні захворювання. Але тут баланс порушений. Значно великий його вміст може змінити структуру ДНК. Від значної кількості сонячної енергії виникає глобальне потепління. Виробництво мільйонів тонн древньої енергії сонця, що зберігається у вигляді корисних копалин, викликало необхідний і природній процес парникового ефекту. Він підтримує температуру Землі. Без нього океани давно б стали льодом. Шкідливо, коли ефект надлишковий. Якщо в повітрі багато двоокису вуглецю, водяної пари і метану, ці гази затримають значну кількість радіації, що піднімають середню температуру Землі, яка призводить до глобального потепління. Це може викликати танення льодовиків і підвищення рівня світового океану. Атмосфера зруйнується не тільки тоді, коли буде утримуватися багато тепла. Спалення палива призведе до великого викиду сонячної радіації. Щоб підтримувати рівновагу, потрібно використовувати менше енергії корисних копалин, а більше використовувати сонячну енергію, яка подається на Землю кожного дня. Сонце виробляє біля 386 мільярдів мегаватт енергії. За 15 хвилин Сонце виробляє стільки енергії, стільки використовує Земля за один рік. Використання цього ресурсу – мета всіх вчених. З метою підтримки балансу між Землею і Сонцем нам потрібно використовувати ту енергію, яку дає нам світило, адже потенціал сонячної енергії невичерпний.
Сонце світитиме нашій цивілізації, поки вона існуватиме. Проживемо ми ще 1 мільярд років, сонце буде з нами. Але одного разу народившись, воно приречене на загибель. І коли це станеться, воно забере з собою Землю. Через 5 мільярдів років сонце вичерпає запаси водню, і тоді воно стане червоним гігантом. Без палива його ядро почне стискатися, виділяючи стільки енергії, що його зовнішні шари заповнять всю сонячну систему. Внутрішні планети будуть знищені. Воно може поглинути навіть Землю. Станеться так чи ні, Земля приречена. Сонце, яке світитиме у 20 разів сильніше, знищить зовнішні шари планети, а потім воно перестане світити. Коли залишки сонячної системи поглине темрява, ядро вибухне і випустить в космос залишки газу. Історія Сонця і Землі буде закінчена, і маленька частина молочного шляху стане трохи темнішою. Але навкруги у всесвіті ця історія буде повторюватися знову і знову з цими маленькими незамітними зорями, які виблискують у безмежному просторі.